Вітаю! Сьогодні у нас щось справді цікаве. Така собі лінгвістична загадка захована, уявіть собі, у звичайнісінькому шкільному завданні. А в центрі уваги текстильна аплікація під назвою «Коник».
Отже, коник. Що одразу спадає на думку? Стрибунець у траві? Чи, може, маленька іграшкова конячка? Саме це ми сьогодні і будемо з'ясовувати. Про якого ж коника йдеться в нашій історії?
І відповідь, як не дивно, ховається не в словниках чи енциклопедіях, а в плані уроку мистецтва для третього класу. Так, саме там.
Ну що ж, починаємо наше розслідування. Перша порція доказів – це сам контекст уроку. Давайте зануримось і подивимось, що там є.
І ось дивіться, перший і дуже вагомий доказ. Девіз розділу уроку звучить так. Ми художники-митці, ляльок, іграшок творці. Чуєте? Ляльок, іграшок. Це ж одразу натякає, що наш коник – це не комаха, а саме іграшка. Погодьтеся, це вже серйозна зачіпка.
Далі. Урок говорить, що учень – це майстер-діяч. Що це означає? А те, що діти не просто виконують інструкції, вони справжні творці. Вони створюють щось своє, унікальне. І знаєте, створення іграшки – це ж і є той самий процес, коли вкладаєш душу. Комаху так не створиш, правда ж?
Гаразд, з контекстом розібралися. Тепер давайте подивимося на речові докази, тобто на інструменти та матеріали.
Так, подивіться-но. Тканина, нитки різних кольорів, картон для основи, ножиці, клей – це ж класичний набір для створення чогось м'якого, теплого, іграшки. Ну скажіть, хто б використовував усе це для аплікації комахи? Версія про іграшкового коника стає все міцнішою.
І, звісно ж, раз є ножиці, то без правил безпечної роботи нікуди. Це важливо. Добре, докази зібрано. А тепер найцікавіше – сам процес створення. Давайте пройдемося крок за кроком і подивимось, як усе це складається в єдину картинку.
Отже, маємо 5 кроків: підготовка, виготовлення лекал, обведення, вирізання – все логічно. Але подивіться на останній пункт – оздоблення. Саме тут відбувається магія. Коли діти беруть кольорові нитки, роблять гриву, хвіст, візерунки, саме це й перетворює звичайні шматочки тканини на впізнаваного іграшкового коня.
Ну що ж, давайте підсумуємо. Ми проаналізували тему уроку, матеріали, творчий процес і знаєте що? Кожна деталь, абсолютно кожна, веде нас до одного й того ж висновку.
Відповідь стає абсолютно очевидною. У цьому творчому світі, у світі дитячої аплікації, коник – це, безперечно, улюблена іграшкова конячка. Загадку розгадано.
Але зачекайте, це ще не все, бо ця історія, вона не просто про аплікацію чи одне слово. Тут є дещо значно глибше. Бо цей, на перший погляд, простий приклад чудово показує, як контекст і творчість можуть повністю змінити значення слова. Так, у словнику коник – це комаха, але в руках дитини, яка творить, він стає чимось абсолютно іншим, живим, улюбленим.
Виходить, що одне й те саме слово живе ніби у двох різних реальностях. У світі природи це комаха, стрибунець, а от у світі творчості це іграшковий кінь, улюблене творіння, яке народилося з фантазії.
І це, знаєте, підводить нас до фінального питання. Якщо звичайний урок може так оживити слово, то просто уявіть, скільки ще є слів, які чекають, щоб ми наповнили їх новим творчим змістом. Подумайте про це.